В такий день, день такої трагічної пам'яті, мабуть, що варто було би на сцену запросити дещо інших людей. І тут, можливо, нашим можновладцям треба було би поступитися місцем тим, хто дійсно заслужив повне моральне право. І тут перед тими кожним героєм, який вклав своє життя, своє здоров'я в здобуток того, ми просто повинні стояти на колінах, кожен. Це є перше. Друге, ви знаєте, легко тільки говорити і розказувати. Робити є дуже складно. Та ситуація, яка є в нас в країні, та, яка у нас склалася за таку величезну кількість років, це така, знаєте, гідра, яка, може, спрут, я не знаю, якийсь нереальний організм з великою кількістю кінцівок і великою кількістю голів. Тому що мільйон запитань є у кожного громадянина щодо того, як проводиться розслідування по вбивствах на Майдані, по діях колишньої злочинної влади, по розкраданнях, по усіх тих злочинах, які насправді знає кожен громадянин. І потрібно розуміти, що недостатньо для цього було поміняти просто генерального прокурора чи керівника міліції. Тому що та середня ланка, яка була безпосередньо причетна до усіх тих дій, значить, попередньої влади, вона ж здебільшого позалишалася на місцях. Коли ми спілкувалися з попереднім генеральним прокурором Яремою, я його запитувався, скільки прокурорів, які фабрикували справи проти активістів Майдану, які готували обвинувальні висновки, які представляли всі ці справи в судах, скільки їх притягнуто до відповідальності, дисциплінарної, кримінальної?
Відповідь нуль.